Серед сотень чотирилапих мешканців ка пе «СпецСервіс Кременчук» Жуля – собака із ніжною вдачею та м'яким поглядом, яка спостерігає за світом із тихим оптимізмом. Кожна прогулянка для неї – це шанс відчути простір і свободу, а кожен відвідувач – потенційний друг і майбутня родина. Жуля грайлива та життєрадісна, і з задоволенням грається, щедро дарує ласку тим, хто готовий її прийняти.
Її знайшли на Ревівці, мабуть, хтось викинув, бо вона вже доросла, її там раніше не бачили. Ми її стерилізували, вакцинували від сказу і наразі шукаємо її сім'ю. Вона такого характеру спокійного, лагідна, цікавиться усім, хоче гуляти. До повідка привчена, компанійська, молода собачка.
Собаки, які перебувають на утриманні у ка пе «СпецСервіс Кременчук», стерилізовані та мають усі необхідні щеплення. Більшість із них легко знаходять спільну мову із дорослими, і з дітьми. І якщо сьогодні немає можливості забрати пухнастика додому, завжди є шанс подарувати йому частинку тепла іншим шляхом – прийти вигуляти, принести смаколики або просто побути поруч, подарувавши кілька хвилин щирості. Усю детальну інформацію можна знайти у соціальних мережах ка пе «СпецСервіс Кременчук» або за адресою і телефоном, які бачите на екрані. Пам'ятайте, іноді саме наша увага стає першим кроком до великої історії дружби, що здатна змінити два життя – людське і собаче. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.